Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Олександр, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю вас.
Олександр, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з повідомлення про те, що представники Сполучених Штатів та ЄС обговорюють з Україною можливість перемовин з Російською Федерацією, пише про це NBC. Йдеться про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленостей. І одне з таких обговорень відбулося минулого місяця на засіданні в форматі «Рамштайн». І все це почалося на тлі занепокоєння американських і європейських посадовців тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні. Олександр, дивіться, стаття Валерія Залужного, так, про глухий кут, заяви різних там інфлюенсерів про перемовини. От на вашу точку зору, що наразі відбувається? Чи дійсно існують такі ризики?
Ну, давайте так, при всій повазі до різних інфлюенсерів вирішувати все-таки не інфлюенсерам. Можна давати поради, можна озвучувати думки, але все ж таки мають вирішувати інші люди в інших кабінетах. І, аналізуючи і дивлячись на реакцію людей. От ви знаєте, я про реакцію людей, от просто цікаво. Вся соціологія і соціологічні опитування демонструють, що український народ бажає продовження бойових дій, деокупації територій, перемоги, вихід на кордони. Я вам навіть скажу, що я в себе, ну, у мене не репрезентативно, але навіть на YouTube-каналі я в себе проводив, і я запитав, що значить, як люди зрозуміли статтю головнокомандувача Валерія Залужного. Тобто я дав варіанти відповіді, що це заморозка на весну війни, отак і запитав. Друге, що це сприймати як заклик до підготовки до контрнаступу навесні. І третє, що все одно буде продовжуватись війна до перемоги. Найбільше третій варіант набрав. Він набрав, але я вам скажу, що і тих людей, які проаналізували і оцінили як заклик до заморозки, було понад 30%, 32%. Так, і ну, решта там це було десь 60% тих, хто за продовження, ну і інші там за контрнаступ, що готується. Ну, це я просто до того, що от такі от є настрої в суспільстві. І, звичайно, на ці настрої аналітує, скажімо так, дивиться і влада. Безумовно, вони моніторять настрої, і суспільна думка є важливою. Але при цьому, при всій повазі до суспільної думки, є певні реалії, про які, можливо, суспільна думка не була інформована, або була поінформована, знаєте, дещо із завищеними очікуваннями.
Тобто ми всі, звичайно, оптимістично були налаштовані, і я, до речі, ще не полишаю надії на те, що може вдатися операція на лівобережжі українська, яка дасть нам можливості змінити бойові дії. Я досі. Хоча і розумію, що сценарії можуть бути різні. Так от, і зараз ми підходимо до того, що контрнаступ не вдався в повній мірі, ну вже можна констатувати, так, як він планувався від самого початку. На жаль, так буває під час війни. Ну і, звичайно, постає питання, що робити. Головнокомандувач Залужний бере на себе відповідальність. Ну це ж треба взяти на себе відповідальність, вийти і сказати, мабуть, не дуже популярні речі, як люди собі уявили. Правда, про те, що він і помилку визнав, про те, що він вважав, що, знищивши велику кількість російських військ, можна буде на щось розраховувати. І на те, що пішло не так, не тими темпами, як хотілося, що за планом потрібно було зайти Крим і встигнути вже вийти, але так не вдалося зробити. І каже про те, що треба далі робити, що йому з військової точки зору, як військовому командиру, полководцю, потрібно, щоб далі воювати. І він це робить, дивіться, якраз в момент, от час обраний дуже правильно, тому що ви слушно зазначили, стаття Time, зараз ось ця інформація від NBC. А ви ж розумієте, я підозрюю, що це не кінець. Ми тільки на старті ось цих публікацій, які будуть іти, іти, іти в різні ЗМІ. І про які будуть свідомо зливати інформацію люди, які залучені до цих процесів. Отже, на цьому тлі дуже важливо було головнокомандувачу, він взяв на себе як державник відповідальність, і він сказав, що ось такий стан, що ми в позиційну війну входимо, що це містить для нас такі-то загрози, і що нам потрібно для того, щоб з цієї ситуації виходити. Це з військової точки зору. І дуже правильно. Але не все можна вирішити зараз тільки з військової точки зору самостійно, бо ми розуміємо, що нам потрібна допомога партнерів. І отут ми підходимо до ключового, що ми на сьогоднішній день ще не знаємо, яка може бути допомога від партнерів на наступний рік, від США, в яких обсягах, що на це буде передбачено, в які терміни нам поставлено. Від цього дуже багато залежить. Від цього залежить те, як будуть плануватися дії українських сил оборони на наступний рік. Ну, тобто, тому що ми маємо розраховувати, що будуть такі пакети, що це дасть нам можливість доукомплектувати існуючі бригади, можливо, створити нові бригади, якщо Захід нам допоможе на своїх полігонах підготувати, і тоді підходити. Тобто, я можу сказати, що зараз все Вирішується від двох. От насправді два моменти. Політичні вони будуть теж йти, але два моменти найважливіші, що на полі бою це ситуація на лівобережжі. Якщо українським силам вдасться провести там велику флангову операцію і рушити там, це буде продовження контрнаступу доволі потужно. І ніхто не скаже, що треба зупинитись Україні. Тобто це буде і розвиток історії успіху. Друге, це від пакетів допомоги, які вони будуть. І те, і інше зараз поки що під питанням. Але від цього дуже багато залежить. А політики в цей час деякі так, ну, безумовно, вони починають активізовуватися. Я так розумію, що в Кремлі є певні процеси ще. Вочевидь, Путін слабкий, він втрачає важелі правління. І активізувалися, ви бачите, Шойгу зробив заяву в Китаї. Ну, тобто це на це ще накладається. Зараз президент Байден збирається зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Очевидно, що Китай робить якісь кроки і паси такі назустріч для США. Ви бачите, вони готовність перемовини про ядерні арсенали свої. Вони, подивіться, я майже впевнений, що Китай послабив дещо таку підтримку Ірану в питанні на Близькому Сході, і бачите, що лідер Хезболи звернувся. Ну, він сказав про те, що будемо, але він же ж не сказав, ми йдемо воювати, ми зараз там. Так, йому не можна не вірити, але ж поточний стан речей це показує. Тобто конфлікт не розширюється. Ізраїль діє в Газі і не відбувається наступу там Ірану чи наступу активного Хезболи, хоча Ізраїль уже діє в Газі. Тому ось це все теж велика геополітика, плюс президентські вибори в США. І ви розумієте, що для демократів, я це неодноразово говорив, і ми з вами про це говорили, що для адміністрації президента Байдена вони вже подають те, що відбувається в Україні, як перемогу, тому що вони не дали перемогти Росії. Розумієте? І вони не хочуть, і в принципі за поточного стану речей вони можуть це подавати як перемогу. Тому я не виключаю. До речі, NBC – це телеканал, орієнтований на демократичний істеблішмент. Тому я думаю, що хто давав інсайди, я от просто здогадуюсь, від якої партії могли йти інсайди звідти. Скоріш за все, саме від демократів, тих, хто залучений. Ну а хто залучений? Республіканці ж не можуть бути залучені зараз до процесу, вони ж не при владі. Ну тому очевидно, що адміністрація Білого дому. Але я би теж сказав, знаєте, що воно все складається от зараз в один, скажімо, вимальовується в один якийсь контекст, і заперечити цього нереально. Ну, хто б як не хотів сказати, та це все випадковість, та це все збіги обставин, це все співпадіння. Ну, я не вірю в такі збіги обставин. Воно все має якийсь свій цей. І, до речі, подивіться, що Зараз ми бачимо, що, ну, єдиний, хто відреагував на це все, на ці всі події міжнародні і міжнародного тиску, з нашого боку, це був Залужний, який це намагався пояснити хоч якось з військової точки зору, не даючи цьому якісь зайві фарби. Я думаю, що, можливо, навіть і ціною власного рейтингу якогось, якщо він там його, ну, заміряє, цікавить. Тому що, ну, він же ж не тільки популярні речі сказав, погодьтесь. Він, до речі, звернув увагу і на те, що про це менше говорять, але він пояснив, як бачить ведення бойових дій подальших з оперативно-тактичної точки зору, з точки зору військової науки і мистецтва, що йому потрібно здійснювати маневри і проводити флангові операції. Це досить цікаво. Я це сприймаю таким чином, що є бачення, що дійсно за класикою флангові операції дуже важливі, потрібно воювати маневрово, а воювати маневрово – це діяти швидко і стрімко, це десь відходити, десь наступати, ви розумієте, тобто це і є маневри безпосередньо, і, можливо, не стояти до завершення, знаєте, на якихось рубежах і не створювати фортеці, як у нас створюється іноді в медійному плані. Тому це теж важливо. Тобто там є реальна оцінка ситуації і пошуки виходів з неї, як бути, і констатація фактів. Ну і просто зараз на тлі того, що різні розмови, хто як це сприймає, це інше питання. Одна справа, як це сприйняв Арестович, я це сприймаю дещо по-іншому. Ну, тобто я це, або хтось інший може сприймати, я це сприймаю з цієї точки зору, що військові ведуть свою роботу, що Генеральний штаб веде свою роботу, вони оцінюють ситуацію, ризики, фактори. Але ніхто не сказав при цьому, що ми складаємо зброю, розходимося там і все, і припиняються бойові дії. Ні, завдання продовжується виконуватись в рамках тих можливостей, сили, засобів, які ми маємо на сьогоднішній день. І тут уже наступне питання, що тут не все залежить від нас ще, тому що нам же ж партнери, ну наші партнери, а як партнери? А партнери, на жаль, мають способи тиску і впливу на нас. На жаль. Я не відкрию таємницю, які це способи, це питання зброї. От які пакети будуть, так ми і можемо воювати. А те, що ми, скажімо так, для нас має бути уроком, і те, що, дякувати Богові, зараз ставка, яка проходить, вона приділяє уваги оборонно-промисловому комплексу і збільшенню виробництва і поставок української зброї, снарядів, боєприпасів, це правильні кроки. Тому що, ну, але зрештою, давайте згадаємо статтю вересня 2022 року в Укрінформі двох генералів, Залужного і Забродського, які писали про те, яка буде кампанія 23-го, що їм для цього потрібно і що має робити і Україна, тобто розвивати власне виробництво, там можливості і так далі.
Ну, тобто, це ж не виникло з пустого місця, всі ці дискусії. Значить, треба було робити. Ще не встигли щось зробити, ну будемо робити. А я впевнений, що будемо робити, у нас іншого виходу немає. Нам при всьому цьому у нас має бути сильна держава, яка займається оборонкою, тому що це найбільша гарантія нашої безпеки.